Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну, не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідная мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!
Вас вітає відділ культури та архівної справи Гребінківської районної державної адміністрації Полтавської області та народний самодіяльний хоровий колектив «Берегиня» районного будинку культури. З нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України в соціальних мережах стартувала міжнародна естафета Free Ukraine двадцять п'ять. Ми приймаємо естафету від відділу культури і туризму Хорольської районної державної адміністрації Полтавської області та передаємо відділу культури виконавчого комітету Пирятинської об'єднаної територіальної громади Полтавської області, сектору культури, спорту і туризму Котелевської районної державної адміністрації та територіальному центру соціального обслуговування населення Пирятинської районної ради Полтавської області.